Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. І сьогодні я вам хочу показати саме подарунки, які я отримувала від своїх дівчат, від глядачів. Почнемо з першого подарунку, який я отримала в минулому році, саме на Різдво від Маринки з Чикаго. Winter Cabin, так, для мене він має особисте значення. Ну, по-перше, це, звичайно, пам'ять від Марини, з якою я спілкуюсь і дуже зблизилась за цей період часу. Навіть і не очікувала <laughs> такого, що так станеться. В той самий період ми сиділи без світла, це був грудень місяць, дні короткі. Ось, і ти так встигав щось робити, і сиділи при свічках, але чоловік мій зробив нам світло у квартирі, все там все провів, щоб воно в нас було, за що я йому дуже вдячна. Це комфорт, знаєте самі, повинен бути. І ми завжди дбали про це і дбаємо, щоб нас було комфортно для нас усіх. Вишивала його по вечорах і, мабуть, показувала вам його у процесі. Я бачила його у Катерини з Канади, завершений цей набір, неймовірно чарівний, неймовірно теплий. Я пам'ятаю, як дивилась її відео і надихалась все більше і більше неймовірно прекрасним сюжетом. У себе на каналі Катерина розповіла про глядачку, яка дивилась її канал Америки, Лариса, наша глядачка спільна. Якщо ви дивитесь, Лариса, вам дуже великий привіт і подяка за таке вишивальне привітання для нас, рукодільниць, що ви передали набори. Щось вибрала для себе Катруся з Канади у подарунок і передала нам сюди, в Україну. З цієї купки, що прислала Лариса, я для себе відібрала ось такі дизайни. Ну, звичайно, це Rosewood Manor, чашка шоколаду і ось такий дизайн під назвою Tea, чай. А і також там був набір від Jasmine. Усім знайомий дизайн. Колись я собі також хотіла його і все думала придбати. І так він до мене прийшов від Лариси. Дуже вам, Лариса, вдячна. Там також були багато схем у себе на каналі. Вітуля вже показала, давненько вже показала. Це я так, знаєте, запізнилася. І один набір Dimensions Gold Collection з зображенням двох маленьких балерин я передала Наташі Кан.
Ось це її тема, вона із задоволенням і з вдячністю вишиє саме той набір. Також тут був ще один руснявий набір. Я так подумала, що саме він і піде на донати. Я його продала в нашій групі в Розхомячки, і потім ці гроші задонатила на допомогу для наших захисників. Ну, він пішов собі за призначенням. Ну, це ж не все. Це від Лариси. Дякую вам, безмежно дякую, Лариса, за такий, ну, неочікуваний просто подарунок. Я навіть не сподівалась таке отримати. Усі ці дизайни для мене дуже, ну, бажані. Дуже бажані, і я вам за це вдячна. А ще я отримала від Катрусі, вона знає, що я улюблениця Джаснен, такі приємні смаколики. Невеличкий набір. Ось тут є така прикраса. Ось, бачите, така гарненька, ниточки, все намотано. І дизайн. Сріблясте серце. Обов'язково я його буду вишивати, навіть не сумніваюсь. Катруся, дякую тобі величезне. А ще подивіться, яка краса. Це ж чобіток, а який же він гарненький. І навіть тут є капелюшок, дивіться, який. Пришивається ось тут він. Боже, який класний чобіток. Ну це чудо. Ну це міні такий Santa's Secret. Має назву. Тут ось так воно виглядає з оборотньої сторони. Ключик, клас, буду вишивати. Дякую, Катруся. І ще я отримала ось таку схемку з прикрасами. Нещодавно я вам демонструвала, Катруся, моя замовниця, висилала мені для оформлення вже вишиту ось такий дизайн з бджілками. І я збирала у подушечку цей дизайн, і тепер буде в мене, буду я вишивати. Продовжимо тему Джаснен. Покажу вам також два дизайни, які я отримала в подарунок від Наталії Кан. Ось такий Наталочка мені подарувала дизайн. Вона спитала, буду я його вишивати. Ну, ми подружки, і вона може мене ось так прямо спитати, подобається мені чи ні. І на минулий день народження вона мені подарувала ось такий прекрасний дизайн.
Christmas Ribbons із надписом Joy, радість. Радість, яке приносить Різдво. Бачите, всі прикраси є. І потім вона мені ще подарувала ось таку схемку. Ну, це взагалі супер. Я мріяла про цю <laughs> біскорню, і вона до мене прийшла. Схований цей embellishment, я дивилась, тому не буду вам показувати, буду вже коли вишивати, ви все побачите. Дякую тобі величезна, Наталочка. Я дійсно дуже полюбляю Джаснен. І ще на минулий день народження мені Оксаночка подарувала ось таку красу. Вона мені подарувала неймовірно гарний набір від Dimension. Оці квіти. Flowers of Joy. Просто шикарний набір. Він вишивається на чорному кольорі основи, але я, мабуть, буду змінювати, ну, подивлюсь, коли доберуся саме до цього сюжету. Зараз не буду загадувати. Також вона мені подарувала ось цю мою мрію. Я давненько мріяла саме про цей набір. Обожнюю море, обожнюю оці простори, оце повітря, троянди, мушлі, ну, все, що пов'язано з цим. Дуже романтичний, неймовірний набір. Дякую тобі, Оксаночка. І також ось такий я отримала подарунок набір. Бачите, він перевернутий, бо я його вже відкривала, дивилася. Отаку кішечку гарненьку від Mill Hill. Це серія Jim Shore. Ще є, я знаю, собачка, а це котик. Ось такий. І також мені Оксаночка надіслала там залишки від Mill Hill, які вона вишивала. Ось, це буду вишивати. Від Оленки, канал її на Ютубі Edlen Cross Stitch, я отримала ось таку купу різних тканин. Ось таку рожеву. До речі, на цій тканинці ви бачили, я вишивала серденько від Rosewood Manor. Ось таку льняну тканинку. От, Confederate Grey 36-го каунту. Дуже цікавий, до речі, в неї колір. Неймовірно цікавий, я такого навіть не бачила. Ось, покажу вам поближче, як він виглядає. Я думаю, для семплерів буде саме те. А ще, мені здається, буде гарно виглядати якісь різдвяні такі дизайни. Ну, чомусь мені так здається. Червоне буде гарно виглядати. Ось таку тканинку, ну, це Едінбург 36-го каунту. Так. Тепер ось така тканинка від Fox and Rabbit. Варатан Linen, 32-й каунт. Ось таку блакитну Zweigart Едінбург 36-го каунту Ice Blue. Ну, Оленка мені написала, що вона зі мною поділилася, вирішила поділитися і надіслала ось такі гарні тканини. Ось Fox and Rabbit 36 каунт. Також мені Оленка надіслала залишки від цього серденька, вона вишивала, від Shepherd's Bush. І ось тут, ви бачите, тут лежить в мене серденько, я вишивала семплер. Ну, я вже показувала вам на каналі, можете пройти, подивитися. І там декілька, і ще вона мені вклала також залишки від того семплера, вона вишивала його. І я з тієї планшетки брала і додавала до свого семплеру і так дошила його цими рідними ниточками. Ну, щось там я змінювала і трошки з цього брала. Також вона мені надіслала багато різних ось таких ниточок. Ну, вона ж знає, що я вишиваю гольнички. Ось, і також замовлення мене робила на гольниці. І ось такі шовкові крайніки. Тут це багато. До речі, деякі вже ниточки в мене і пішли в роботу. Дивіться, яка краса. Як цукерочки, правда, виглядають класні такі. Ось, і ось такий набір від Mill Hill. Цю подушечку, ну, багато вже ці подушечки хто вишивав. Я ще не добралась до цього. Ось такий гарнесенький. Також я отримала в подарунок деревце класне. Оленка, щиро тобі вдячна за подарунки, за твою участь в моєму житті, за твою підтримку саме в той час, коли це було так необхідно, як ти це відчула, я навіть не знаю. Ось дуже тобі вдячна. І ще покажу вам подаруночок від Агіти.
Ось. Кардинал мені Агіта подарувала. Дуже тобі вдячна, Агіта, дякую тобі велике. Тож мене робила замовлення і вирішила мені подарувати ще ось таку пташечку червону. Буду вишивати від фрузелка. Ще я покажу вам подаруночок від Віти, від Вітулі. Ось такі пташки від Stony Creek. Вона їх вишивала. Подивіться в неї на каналі. І залишки також від цього дизайну. Тут бачите, які ниточки цікаві. Це шовк ручного фарбування. Ось і така ниточка тут присутня. Буду також ці пташки вишивати. І з задоволенням вони мені усі подобаються. Також покажу вам подарунок від моєї замовниці, від моєї глядачки Настуні. Ось такий гарний станочок ручної роботи, він маленький, бачите, але він такий рухливий, дуже класний. Тут повністю все зроблено з дерева від нашого українського майстра. Дивіться, яка краса. Щось треба сюди вишити і ось так підшити на станочок. Гарно, гарно. Я так, знаєте, здивувалась, коли отримала оце від Настуні. Величезне дякую, ти мене зворушила тоді цим подарунком. Надзвичайно неочікувано, і це був великий для мене сюрприз. Дуже я так зраділа, дякую тобі велике. Також мої замовниці, які замовляли, Наталя Костюк надсилала мені ниточки, які в роботі, різні різнокольорові ниточки. І також і Настуня мені декілька ниточок дарувала. І Наталія дарувала ниточки. Дуже-дуже вдячна вам, дівчата, що ви, ну, такі, ну, просто неймовірні, <laughs> що я можу сказати. Нещодавно я отримала також від своєї замовниці, Оксаночка, великий тобі привіт. Ось такі неймовірні, чудові рукодільні органайзери. Тут не просто, знаєте, чохол для ножиць, ось так подивлюся, ось для ножичок, а сюди навіть вміщається маленький набір від Mill Hill. Ось давайте зробимо сюди ось так. Ось так його втиснемо.
І можна вишивати. Оксаночка пошила це все своїми ручками золотими, дивіться, ось такі гарнесенькі. Дуже дякую, Оксана, і за привітання з Новим роком, з Різдвом. Це, ну, неймовірно теплі від вас вітанечка і подарунки я отримувала цей непростий для нас усіх час. Тут ви бачите, ще від Оксани я отримала ось таку гарненьку листівочку з привітанням. А ось тут лежить листівочка від Галини Забавської. Я в неї купувала оксамит, і вона мене привітала ось такою листівочкою. У мене ще були листівочки від Настуні, але десь я їх вже сховала, чесно кажучи. Забула щось, можливо, показати, а можливо і ні. Якщо щось не показала, то в послідуючих відео ви все одно побачите ваші теплі, приємні подарунки. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного в наші такі дуже важкі часи для нас усіх. І вдячна вам за ваші теплі серця. Дякую. До побачення.